Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в цьому відео я хочу вам сказати про те, що я почав читати твори Стівена Кінга. І на нашому каналі почнуть виходити відео про твори Стівена Кінга. Дуже крутий автор, дуже круті, цікаві історії, і які мені дуже сподобалися. Також в моєї мами є ціла колекція, всі книги Стівена Кінга українською. Всі, які тільки є українською, уявіть. Справді, я вам дуже раджу цього автора, його книги, його твори, тому що їх цікаво читати, вони просто настільки цікаві, хоч немає ілюстрацій, але таке враження, що ти як поглинаєш в цю книгу, що ти знаходишся там, неначе ти бачиш всі ці події. А також майже по всіх його творах, по багатьох творах є фільми. Наприклад, в Керрі там дуже багато різних екранізацій, 7, 8, може більше, я не пам'ятаю. В «Кладовище домашніх тварин» теж багатенько. Отже, чекайте на нашому каналі відео про Стівена Кінга. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наше вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!